Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад цей соковитий виноград. Ця рослина користується великою популярністю в багатьох країнах. Ягоди винограду ростуть на гронах, вони овальної або круглої форми. Плоди можуть бути зеленими, чорними, синіми, фіолетовими або навіть жовтими. Ягоди винограду бувають як з кісточками, так і без кісточок. З винограду виготовляють різноманітні напої, а також роблять різні страви та десерти. Виноград розкинув віти, заховав під листям діток. Ой, які вони смачненькі, соковиті, запашненькі. Пропоную і вам, дітки, намалювати гарний соковитий виноград. Перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Ми пішли всі дружно в сад та збирали виноград. Гарно в кошик його склали і до столу подавали. Для роботи нам потрібен папір білого кольору, фарба фіолетова, зелена, коричнева, губка, пензлик та вода. За допомогою губки та фіолетової фарби малюємо грона винограду. Коричневою та зеленою фарбою ми намалюємо лозу та листя для нашого винограду. Сподіваємось, дітки, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!